Ця конференція надзвичайно важлива під оглядом кількох факторів. Найперше, це наша присутність в Європі. Ми говоримо про шлях європейської інтеграції, і, як на мене, торує цей шлях якраз українська культура і, зокрема, музейний сектор. Це те, що відчиняє двері для подальшої кооперації, для подальшої інтеграції України в європейський простір. Так, тут зібралися представники більше ста українських музеїв з різних регіонів України. Безумовно, перед ними стоять різні виклики. Всі ми розуміємо, що генерально українська сфера культури е, живе у ситуації ненормальності, е, якщо можна так сказати, образно, е, найскладніша ситуація, яку ми всі усвідомлюємо при фронтових зонах. Е, втім, безпекова ситуація складна на всьому українському просторі. І надзвичайно важливо е, сьогодні е, підтримати український культурний сектор, е, музейництво, е, тому що в сьогоднішніх умовах це і важливий безпековий фактор.
Się mówi dojrzałych dorosłych, zaangażować w taki, w taki właśnie wspólny projekt opowiadania nie tylko o historii, ale o teraźniejszości, o tym, czym, czym dzisiaj jest Ukraina i co ciekawego na jej temat można dzisiaj powiedzieć polskim odbiorcom. Więc w jakimś sensie
І вдячні за те, що є така ініціатива консолідувати музейників, консолідувати музейний рух в Україні, підтримати, підтримати через різні форми роботи, особливо в той час, коли в Україні триває війна і питання як музеям України, які акумулюють пам'ять, які акумулюють досвід, які є основою, підґрунтям національної ідентичності і разом з тим є частиною української незалежності, є частиною української національної безпеки, як українським музеям вижити, втриматися, перемогти і далі відбудовуватися уже в поствоєнному часі.
otworzyć taką wystawę, która dotyczyłaby Ukrainy.
Byłabym
Procesu pracy.
В першу чергу ми говоримо зараз про відновлення України. І, звичайно ж, в відновленні ми говоримо і про відновлення саме культурної інфраструктури. Музеї є частиною нашої культурної інфраструктури, яка і розповідає або відвідувачам, нашим громадянам, або тим, хто приїжджає, про нашу історію і про витоки нашої національної ідентичності. І, звичайно ж, для того, щоб це все сприймалося з точки зору нашого українського сприйняття історії, нам потрібно і відповідно презентувати всі ці наративи через музейні експозиції. Більш того, ми розуміємо, що зараз багато дуже музеїв будуть розширювати свої експозиції по е, тому тій війні, яка е, відбувається зараз, для того, щоб правильно інтерпретувати це те, що е, в нас в Україні відбувається. Тому е, і деколонізація, звичайно ж, також важливий елемент того, як музеї з самого початку в, виникали в Україні, чи вони виникали за часів радянської влади, чи радянська влада робила ці музеї навмисно для того, щоб інтерпретувати свої якби радянські наративи і популяризувати їх серед населення, і як ми зараз повинні це змінити для того, щоб показати нашу дійсно українську ідентичність і історію.